Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Завдав смертельних ножових поранень у шию. Одеські поліцейські затримали чоловіка, якого підозрюють в умисному вбивстві. Трагедія сталася в одному з гуртожитків на вулиці Героїв Крут. Його мешканка виявила тіло сусіда на сходинках та зателефонувала до поліції.
Резонансне вбивство в Одесі. Поліцейські з'ясували, що між мешканцем гуртожитку та його гостем виник конфлікт, під час якого останній дістав із кишені ножа та кілька разів ударив приятеля в шию та обличчя. Потерпілий помер від великої крововтрати, а зловмисник утік. Менш ніж за 2 години правоохоронці встановили особу зловмисника та затримали його.
Пробил шею человеку.
Як це сталося?
Убил его.
З яких мотивів? Що спонукало тебе до цього?
Он послал меня на.
Поліцейські затримали містянина за підозрою у вбивстві свого знайомого. Подія сталася ввечері в одному з гуртожитків на вулиці Героїв Крут. Його мешканка виявила тіло сусіда на сходовому майданчику і зателефонувала до поліції. Прибувши на місце події, поліцейські встановили, що того ж вечора між мешканцем гуртожитку та його гостем виник конфлікт, під час якого останній ножем декілька разів вдарив опонента у шию та обличчя. Попередньо потерпілий загинув на місці від крововтрати, а зловмисник з місця вчинення злочину втік. Менш ніж за 2 години поліцейські встановили особу правопорушника і затримали його. Ймовірне знаряддя злочину поліцейські вилучили та скерували на експертизу.
За допомогою мобільної ДНК-лабораторії криміналісти вивчили біологічні сліди. Результати дослідження підтвердили причетність затриманого до злочину. Слідчі повідомили фігуранту про підозру. За умисне вбивство йому загрожує до 15 років позбавлення волі.
Під час обстрілу Херсона загинув 19-річний хлопець. 14-річна дівчинка у важкому стані. За її життя борються лікарі. Російські ракети та снаряди влучили у житлову п'ятиповерхівку та дитячий майданчик.
Окупанти гатили з реактивних систем залпового вогню, артилерії, мінометів, танків і БПЛА. Значно постраждали житлові будинки, є жертви серед мирного населення. У Херсоні вибухи лунали протягом усього дня. На вулицях було вкрай небезпечно. Під щільним обстрілом перебував мікрорайон ХБК. Один із снарядів вибухнув на дитячому майданчику, де в цей час перебували 19-річний хлопець і 14-річна дівчинка.
После прилета мы повыскакивали, машина стояла тут белая. Парень лежал тут, девушку занесли в подъезд. Бо она сильно тоже, ну там позвоночник, шея.
Скорую вызвали. Ну, девушка так, с подъезда вызвала.
А хлопчика, ви кажете, не трогали?
Не трогали, бо он, ноги синие, вещи на нем порватые были. Ну, разорватые.
Угу.
Ну, куда его передвигать?
Хлопець отримав численні поранення і того ж дня помер у реанімації. За життя дівчинка борються лікарі. Її стан важкий. Внаслідок вибухів значно пошкоджено багатоповерхові будинки. Поранено двох жінок. Під обстрілом противника перебувала і центральна частина міста. Там постраждав 84-річний чоловік, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
У Миколаєві затримали інженера-конструктора Укроборонпрому, який хотів передати спецслужбам Росії та Ірану новітні розробки у сфері військового кораблебудування. Посадовець таємно копіював технічну документацію і невдовзі мав її надіслати росіянину та громадянину Ірану, який раніше вже був засуджений за шпигунство. Обидва іноземці діяли окремо один від одного, а зв'язок з українським інженером підтримували через анонімні чати в месенджері.
За наявними даними, закордонні спецслужби сподівалися отримати новітні розробки України для серійного виробництва комплектуючих для військових кораблів. Контррозвідники СБУ спрацювали на випередження. Зрадника викрили та затримали. Під час обшуку в нього вилучили мобільний телефон із секретною документацією. Слідчі повідомили йому про підозру в державній зраді. Фігуранту загрожує довічне ув'язнення.
15 лютого офіційно вважається Міжнародним днем дитини, що хвора на рак. Увесь світ підтримав таке рішення батьків онкохворих дітей цього дня проводити широке інформування суспільства про проблеми дитячих онкологічних хвороб. В Одеській обласній дитячій онкогематології наша знімальна група зустріла волонтерів, які постійно відвідують пацієнтів. А цього дня доктор Пілюля з помічниками вирішили зробити святковий майстер-клас для малечі, яка бореться за своє життя.
Круто! Все тебе отдавать?
А как зовут девочку?
Давай.
Аня. Анечка. А сколько ей? 8.
Аня вже майже півроку лікується і живе в Одеській обласній дитячій онкогематології з діагнозом лейкоз. І зараз вступає в третій етап високодозової хіміотерапії. До неї доктор Пілюля завітав у палату, а з іншими маленькими пацієнтами медик-аніматор провів майстер-клас з арт-терапії в ігровому просторі.
Раз на тиждень ми обов'язково проводимо майстер-класи. Ми не завжди діти можуть виходити з палат, але ж ті діти, які капаються, ми для них теж робимо те, що ми робимо на майстер-класі, тобто всі поробки ми приносимо їм до палати. Тобто, щоб вони теж були причасні до того, що ми робимо.
Доктор Пілюля з'явився 2011 року, після того, як професійний організатор святкових подій Гурам Маглаперідзе побачив фільм про європейського лікаря-аніматора, який допомагав маленьким пацієнтам впоратись з серйозною хворобою. Гурам вперше провів свято на запрошення відділення онкогематології і вирішив приходити до маленьких пацієнтів надалі.
До 2017 року ми їздили по всім лікарням України, лікарень по онковідділенням лікарень, які є в Україні. Один раз на місяць ми обов'язково відвідували Інститут рака та Охматдит в місті Києві.
З початком воєнного вторгнення громадська організація «Татова турбота» знову активізувала свої дії, бо коли за вікном лунають вибухи, подарувати радість і підтримати мужніх маленьких хворих дуже важливо, а в лікарні доктору Пілюлі раді завжди.
Позитивний настрій дуже допомагає в лікуванню. І такі заняття, які проводить доктор Пілюля, це арт-терапія, вона дуже відвлікає дітей від їх проблем і болі, які вони відчувають, перебуваючи в стінах нашого закладу. Вони відвлікаються і лікування йде краще.
Я з двома хлопчиками лежу, в мене в одного хлопчика рак костного мозку, а в цього хлопчика часто йшли з носика кров.
Опухоль головного мозку, у нас троїх дівчаток такий діагноз. У нас пішов по генетиці, ми поки з маленькою, то, а старшенька вдома. У неї поки є перерив. А в третьей девочки пока мы делаем обследование. МРТ раз в 3 місяці. А з ними проходимо хіміотерапію.
Дякуємо таким людям, що вони приходять, що чуть-чуть розрядку і діткам робиться, і батьки трошки відвлікаються від цього. Це дуже добре, що таке до нас такі люди приходять і роблять.
На тлі того, як важко хворим дітям, наші проблеми виглядають незначними. Але не всі, хто починав в Одесі проєкт «Доктор Клоун», витримали, бо морально тут важко, каже Гурам. Але він сам, маючи 5 дітей і основну роботу, уже багато років приходить і розважає, і підбадьорює хворих на рак дітей.
За офіційними даними, в Україні щороку діагностують близько тисяч нових випадків онкологічних хвороб у дітей. Найбільш поширені – рак крові та рак головного мозку. Ці хвороби у дитячому віці, як правило, неможливо попередити або виявити за допомогою скринінгу. Водночас дитяча онкологія не смертний вирок, а виліковна в сучасних умовах хвороба. І в боротьбі за маленьке життя важливі і праця медиків, і психологічний стан хворого. У цьому і допомагає арт-терапія.
Досвід європейських країн доводить, 80% дітей з діагнозами злоякісних пухлин і лейкозів мають шанси знову бути здоровими. В Україні рівень виживаності дітей досягає близько 70%.
Вітаємо дітей з днями народження, з календарними святами. Ми виконуємо, на жаль, останні бажання. Тобто, якщо Медицина вже не може допомогти дитині. Ми дізнаємося, яке в неї останнє побажання, і обов'язково виконуємо, щоб дитина отримала те, що вона хоче в це життя. На щастя, зараз таких дітей немає, але ж за такий срок у нас було їх багато.
І чимало було дітей, які перемогли хворобу. Міжнародний день онкохворої дитини недарма називають днем неймовірної мужності. Це день, коли ми особливо привертаємо увагу до тих дітей, які, зціпивши зуби і ковтаючи сльози, день за днем від крапельниці до крапельниці рухаються вперед.
Робили кожен рік день дитини, яка вже більше не хворіє. Тобто ми збираємо всіх дітей, неважливо, в якому вони зараз возрасті, і ми їх збираємо, робимо для них концерт, виїжджали ми з ними в Карпати, робимо для них табір, тобто ми їх все рівно ми з ними спілкуємося і все про них знаємо.
Громадська організація, яку заснував Гурам Маглаперідзе, має назву «Татова турбота». І це, як з'ясувалося, зовсім не випадково, коли допомагаєш дітям, хворим на рак.
Досить часто, коли діти хворіють такою тяжкою хворобою, ну, розпадаються сім'ї, і тато може уйти від сім'ї. І тобто по ним всім дуже бачно, то, що їм не вистачає татової турботи. І ми хочемо їм в цьому допомогти.
Поряд з татовою турботою працюють і допомагають жінки, волонтерки з Великодолинської громади. Після майстер-класу зі створення валентинок, який провів доктор Пілюля в дитячій онкогематології, на всіх малих учасників чекали солодкі дарунки.
Ми завжди питаємо, що можна дітям. В них є коробка храбрості, яку завжди наповнюємо. Це коли дитина йде, там, допустим, на якусь маніпуляцію. Коробка храбрості має бути завжди повна, щоб він собі посміхався, коли йому щось роблять боляче, взяв собі цукерку чи пастилу.
Проєкт «Доктор Клоун» планують реалізовувати не тільки в Одесі, а й в Києві, як це було раніше. Для цього «Татова турбота» збирає кошти на платформі «Моє місто», аби хоч раз на місяць відвідувати Інститут рака і Охматдит, де продовжують лікування маленькі пацієнти, які вже познайомилися з доктором Пілюлею в онкогематології.
Вартість на пальне в Україні може зрости на 2 гривні за літр, заявляють фахівці галузі. Директор консалтингової компанії А95 Сергій Куюн зазначив, що це пов'язано з подіями у Червоному морі, через які почала зростати закупівельна вартість палива. На які розцінки очікувати українським кермувальникам найближчим часом, детальніше дивіться у нашому матеріалі.
Через зростання цін на нафту у всьому світі починають рости вгору закупівельні ціни для українських компаній нафтопродуктів. Автозаправні станції також почали поступово змінювати ціни. Поки що здорожчання спостерігається у мережах так званого економ-сегменту, зазначає директор консалтингової компанії А95 Сергій Куюн.
Це завжди так відбувається, тому що ці компанії працюють на меншій націнці, і відповідно, коли вона скорочується, то вони вимушені діяти швидше. Але я думаю, що згодом, десь за пару тижнів, якщо ситуація не зміниться, якщо ціна на нафту не охолоне, то відповідно, я думаю, що ми побачимо рух і в великих мережах національних. Поки що цей прогноз, він обмежується десь 2 гривнями на літрі.
Поки що немає передумов говорити про трагедію, каже Сергій Куюн, але в межах кількох гривень ціна може піднятися протягом 2-3 тижнів.
Що стосується скрапленого газу, з одного боку ми маємо дуже великі запаси зараз на ринку. Так, він теж дорожчає газ, але ж є така обставина, як зростання постачання скрапленого газу з Польщі, яка є найбільшим імпортером російського скрапленого газу. І в нас є зараз всі передумови говорити про те, що цей дешевий газ все більше постачається на ринок України, і, відповідно, його основна риса – це його дешевизна.
Скраплений газ дешевше за неросійські аналоги в Європі на 30%, зазначає експерт. І, відповідно, цей фактор, на жаль, буде основним у процесі стримування цін на пальне, і, зокрема, на скраплений газ.
З іншого боку, я думаю, що це неприпустима ситуація, коли ми купуємо пальне, фактично спонсоруємо наших ворогів. Відповідно, я думаю, що держава має вжити заходів для того, щоб припинити це постачання.
Торгували тротилом і гранатами. В Одесі правоохоронці викрили місцевих чоловіків у незаконних оборудках з вибуховими речовинами та бойовими припасами.
В Одесі на гарячому затримали торговців зброєю. У покинутій будівлі на Миколаївській дорозі вони продали клієнту тротилові шашки і гранату. Чоловіків затримали одразу після угоди, за результатами якої вони виручили $400. Правоохоронці вилучили у них дві тротилові шашки, корпус ручної осколкової гранати іноземного виробництва із запалом і дві запальні трубки. Усе вилучене направили на експертизу. За словами затриманих, боєприпаси вони знайшли в лісосмузі на околиці Одеси. Фігурантам повідомили про підозру, їм загрожує до 7 років позбавлення волі.
У Чорноморську чоловік посеред білого дня став жертвою розбійного нападу. У нього просто на вулиці вистрілив невідомий, забрав сумку з грошима і втік на мопеді.
Стрілянина посеред дня. Інцидент стався у Чорноморську 14 лютого. Правоохоронців на місце викликали очевидці. Як з'ясувалося, правопорушник кілька разів вистрілив у місцевого жителя з пістолета Макарова, після чого забрав у потерпілого сумку і втік на мопеді. Потерпілого доправили до лікарні з вогнепальними пораненнями ніг. Загрози його життю немає. У місті ввели план «Сирена».
Чоловіка, який стріляв у жителя Чорноморська, затримано за підозрою у розбійному нападі. Нагадаємо, сьогодні вдень на одній з вулиць міста зловмисник декілька разів вистрелив у містянина, забрав у нього сумку з грошима та втік на мопеді. Потерпілого доправили у лікарню з вогнепальними пораненнями нижніх кінцівок і прооперували. Під час огляду місця події слідчі вилучили ймовірне знаряддя злочину, яке буде скеровано на експертизу, та сумку потерпілого. Слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 4 статті 187 «Розбій» та частиною 1 статті 263 «Незаконне поводження зі зброєю та бойовими припасами» Кримінального кодексу України.
Підозрюваного затримали за кілька кварталів від місця злочину. У нього вилучили зброю. За розбійний напад йому загрожує до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна, повідомила прес-служба облполіції.
Без гаджету, телевізора та радіо важко сьогодні уявити сучасну людину, але все ж таки можна. А ось без книги аж ніяк. Найгеніальніший винахід людства продовжує залишатися у тренді. До Міжнародного дня дарування книги і на День закоханих у Центральній бібліотеці Одеси пройшла традиційна бібліоніч. Захід зібрав чисельних гостей, які стали свідками і різноманітних тематичних подій – концертів, майстер-класів, виставок та розіграшів.
Книга як джерело цінної інформації, наукових знань, а ще як предмет літературної насолоди продовжує поповнювати армію своїх прихильників. До Міжнародного дня дарування книг, а також на День закоханих в Одеській національній науковій бібліотеці пройшла вже шоста за рахунком Велика Одеська бібліоніч. Захід зібрав в одному місці людей різних вподобань, але об'єднало їх одне – любов до книги. На вході гостей зустрічали феї-метелики. Поруч лунала жива музика. Програма вечора вкрай насичена, і кожен з гостей міг відвідати найулюбленіший захід – чи то концерт, виставка, розіграш або майстер-клас.
Люди привлекаются, люди знакомятся, люди встречают друг друга, встречаешь каких-то знакомых, которые давно не видел. Ну и, конечно, книга. Книга, я уже сказала на одном мероприятии, это одно из самых выдающихся изобретений человечества. Не будет света, мы откроем книжку, почитаем.
Серед багатьох подій вечора був і концерт викладачів та учнів однієї з мистецьких шкіл Одеси.
Подруги Катерина та Елеонора разом прийшли на бібліоніч та залюбки відвідали майстер-клас з малювання, розповіли про свої враження та улюблені книжки.
Мені дуже сподобалося, що тут багато людей під час війни. Це дуже круто, що люди збираються, можуть так класно провести час. Мені дуже подобається тут малювати. Я сама дуже полюбляю малювати, але в мене так талант.
Що ви обрали для малюнку?
От квіточка. Подобається читати про українських діячів, яких, на жаль, було репресовано.
Серед поціновувачів книжок були й ті, хто не лише захоплюється читанням, але й пише сам.
Я щиро вірю в кохання і щиро вірю в українську літературу. Укрсучліт – це все, це понад усе. Щодо романтики, я взагалі вважаю, що в нас дуже класна і сучасна молодь починає писати. Вона пише неймовірно. В нас є старше покоління, яке пише. І тут я сьогодні чула про розстріляне відродження. В нас є нове відродження, і я маю надію, що воно буде не розстріляним, а відновленим. Зокрема, завдяки коханню.
Організатори Великої Одеської бібліоночі намагалися зробити захід креативним та цікавим для всіх поколінь, в тому числі і для маленьких відвідувачів. Серед них вистава японського театру з українським казковим героєм.
Вона відчинила віконечко і випустила його, адже її ніхто не випускає на вулицю. Бантик не дозволяє принцесі гуляти. Він хоче, щоб принцеса стала його нареченою.
Театр у нас називається театр Камішібай. Це така назва японського театру, він походить звідти. Принцип того, що у нас є така коробочка, вона дерев'яна, а можна скласти паперову, наприклад, і туди вставляються картинки. По цих картинках люди можуть інтуїтивно придумувати ту чи іншу історію.
Юному Данилу казка дуже сподобалася. Хлопчик щиро поділився враженнями.
Як перемогли бантика, розповідав Очнович.
А хто там був головний герой і чим закінчилося?
Закінчилось танцями, взагалі-то закінчилось.
Для молоді пізнавальним через свій сучасний підхід став майстер-клас книги «Любов і Тік-Ток» від нашої колеги, журналістки та блогерки, авторки проєкту «Не експертка» Світлани Пензової. Вона звернула увагу юних слухачів, в тому числі на класику української літератури.
Дуже круто перечитувати книги, тому що зараз сприймається там шкільна програма, те, що ми читали раніше, сприймалася зовсім, зовсім інакше, як зараз прочитати. Чому? Тому що людина набуває життєвого досвіду, емоцій, все це день за днем, ти дорослішаєш.
У книгах часто можна зустріти ті ж почуття, що переживаєш і ти, каже Світлана Пензова, та наводить наочні приклади зі свого літературного досвіду.
Якщо хтось не любив читати, є такі люди, що з часом відкривають, просто ви не знайшли ту книгу, так, яку просто для себе можна відкрити. І, як я казала на майстер-класі, відчути, ніби автор пише про тебе.
Ніби про твої емоції, так? Але це вже було 100 років тому і переживались ті самі емоції.
За словами генеральної директорки бібліотеки Ірини Бірюкової, ані пандемія, ані події під час воєнного стану не завадили провести великий культурний захід цього року, до якого долучилися різні інституції, діячі науки, культури та освіти.
Тож сьогодні в будівлі бібліотеки, в цій старовинній палацовій будівлі відбувається одночасно і концертна програма, і поетичні читання, і модельні покази, і гра боріме, і майстер-класи різноманітні, і гра в камішибай, це японський театр, але з українськими героями. Все та багато іншого відбувається в тому ракурсі, як воно може бути пов'язано книгою. Всі події, всі заходи, всі ідеї натхнені книгою.
Під час Великої одеської бібліоночі були також проведені розіграші подарунків серед гостей заходу. Пройшла патріотична акція «Бібліотека українському воїну» з передачею книжок у дарунок захисникам, які перебувають на реабілітації.
Не встигли насолодитися сонцем, як в Одесі знову дощить. Чи надовго в регіоні затримається хмарна погода? І чи варто одеситам готувати парасольки на вихідні, розповіли синоптики відділу метеопрогнозів Гідрометцентру Чорного та Азовського морів.
Переважно тепло, але місцями вночі можливий невеликий дощ. Найближчої доби погоду Одещини буде зумовлювати гребень антициклону, який розповсюджується із північного сходу на більшу частину території України. В Одесі та області очікується хмарна погода з проясненнями.
Повітряні потоки переважатимуть північно-східного напрямку 5-10 метрів за секунду. У міру розвитку арктичного антициклону та його зміщенням у південні широти до нас із північного сходу надійде більш прохолодна повітряна маса, але все одно температурний фон залишається вище норми. Вночі по місту Одеса 3-5 тепла, вдень 5-7 тепла. У Одеській області температура вночі 1-6 тепла, вдень 4-9 тепла. На автошляхах області вночі та вранці місцями димка, видимість 1-2 км.
Хмарна погода з проясненнями очікується наприкінці тижня, однак у вікенд опадів синоптики не прогнозують.
Вітер північно-східний, 18 лютого північно-західний, швидкість помірна. Температура вночі від 1 морозу до 4 тепла, вдень 5-10 тепла.
А ось на початку наступного тижня мешканцям Одеського регіону варто приготувати парасольки. В понеділок, 19 лютого та у вівторок, 20 лютого очікуються місцями невеликі опади, переважно у вигляді дощу. Температурний фон вночі складатиме від 1 градусу морозу до 4 градусів тепла. Вдень буде тепліше – від 5 до 10 градусів з позначкою плюс.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.